Колеги, всім доброго дня. Зараз їду зустрічати свою покупку, нову техніку в господарство. Так що в мене сьогодні два невеличких свята, верніше, одне велике, друге не дуже. Значить, день народження і велике свято у нас все ж таки покупка нової техніки в господарство. Оце отак, оце така от історія. Так що зараз їду на зустріч машині, везуть мені нашу техніку. Настрій поки чудовий, <laughs> ну а там будемо бачити. Колектив, підписуйтесь, не перемикайтесь, далі цікаво. Ось моя нова сівалочка їде, йо-майо, <laughs> єлі догнав. <laughs> Так, красота. Бачите, зараз я його поведу на базу, розвантажимо. Супер. Оце приємний подарунок на день народження. Верніш, сам собі купив, хотів, два роки не було в мене сівалки. Тепер нарешті вона в мене з'явиться. І я цьому дуже-дуже радий. Коротше, клас. Вже прям аж хочеться потрогати, <laughs> хочеться роздивитися. В общем, це дуже приємні моменти в житті, коли так буває. Зустрічаємо нову техніку в своєму господарстві. Вже вона доїжджає. Знаєте, кажуть, нове є нове, а я скажу, своє є своє, а якщо воно ще й нове, то це взагалі джекпот. Сівалочка С З Д У двадцять п'ять В, три сімдесят п'ять ширина, триста сімдесят тисяч гривень. Куплено, оплачено і подобається. Ну що, роздивляємось потихеньку. Прикатуючі колеса стоять, телескопічні трубочки, варіатор стоїть, я так розумію, імпортний, бо написано англійською мовою. Що іще? Недовгі коротенькі поводки. Те, що, те, що хотілося. Турецькі висівні апарати. Тут, я так розумію, розпредільник, скоріше всього, що болгарський, бо видно, що по конструкції таке, як їхнє. Кран. Ну та, простенька, так як я й хотів. Так, як і хотілося. Про що мріяв, те в мене й вийшло. Майданчик хлопці підготували, навіть помили. Така подія приємна, знакова. Все-таки, ви знаєте, коли ти щось дуже хочеш, то ти обов'язково неодмінно це отримаєш. Зараз будемо розвантажувати сівалочку. Цікаво, чи подужає наш тракторець її. О.
Пішов. Який, яка вага сівалки? тисяча чотириста? Нормально, піднімемо. Хорошо. Ну, да, тут двохтонний навантажувач, він підніме її. Без питань. А? Та все буде добре. Треба тепер чалки придумати.
Все придумано вже.
Все є? Клас. Оце сервіс. Короче, висівні Туреччина і варіатор Туреччина.
Варіатор Туреччина. Колеса Туреччина.
Та я бачу, Дашу. У нас такі на сушарці стоять.
Диски Туреччина.
Імпортні. Так.
Метал, в принципі, теж в основному Туреччина.
А с- диски, ви кажете, які турецькі теж?
Да.
Не українські, не Ельворті.
Ні.
Зі, зміщ... зі зміщенням, да, вони йдуть?
Да, зі зміщенням.
Клас. Що ж?
Трактора не сіє, не сіє.
Ну да. Та удобно, насчет цього. Ну, вона проста, бачиш, в неї нема нічого там лишнього, лишніх моментів. Вона простенька і понятна. Так, це рамка, загортачик. До речі, за цю сівалку йде державна компенсація двадцять п'ять відсотків. Ну, якщо вона стоїть, грубо говоря, чотириста, то нам сто тисяч повинні повернути державною компенсацією. Ну, а там будемо бачити, повернуть чи не повернуть, то вже питання інше. Головне подати документи вчасно, щоб був порядок. Один акт приймання передачі чи два? А, не в курсі. Ну, хорошо. Та я думаю, там розберемося. Мені просто один в банк треба буде подати.
Робить.
Це, мабуть, болгарський, да? Клапан оцей, чи що це воно?
Не знаю. А ну-ка, секунду.
Ага. То регулює глибину. Ну це ж все воно йде для транспортного, я так поняв, да? Оті додаткові штуки.
Да.
Ну, типа, не транспортне, а тягове щіпне.
Да.
Поняв.
Мов,
Транспортного тут немає. <laughs> Тут просто підняв і покотив її. Ну, давай пробуємо іще отак. Воно не достане. Нормально. Під'їжджай. А ну. Ще. Ні-ні-ні.
Хорош? А? Давай. Оце стрьомно. Що що?
Розвернути треба їх посидять.
Та то не біда, то вже розвернемо. Тут головне, щоб крючок не переламався другий раз. Якби не усилили, то поламався б. Вона важкенька. Півтори тони, да. Ну та, погрузчик на дві тони, він то підніме її, крючок. Саме головне крючок. Да, трактор під'їде, нормальок. Все, розвантажили сівалочку. Дома. Кстати, прикольно зроблено. Так. Видно, як сипеться зерно в оці лотки. Я так поняв, це все воно опускається, піднімається. Ну, прикольно. Все. Дома. Так. Оце вам і подарунок на день народження. Тут нержавіючка.
Поліщата вже ловкі, не оті, що дорога.
Та ловки, да, ці ж турецькі йдуть, імпортні, такі як на нашій сушарці. Якщо нормальне зерно откаліброване засипати, то все буде нормальок. Ця перегородка, вона можна її зміщати туди-сюди, двигається. Опустив. Чик. Туди ближче, далі. Можна взагалі її вийняти, щоб був бак більший. Тож там роздільна вона йде на міндобриво туди, а на зерно сюди, я так поняв. Своє є своє, хлопці. Ні в кого не просить, купив та й буду користуватися. Так, висівні апаратики. Ага, тут все воно видно. На дрібнонасіннєві культури вон є такі котушечки. Тут підняв, опустив, все регулюється. Без питань. Хотілося б косозубим зубом, щоб була шестерня оця або котушка. Ну, якщо так брати, що вона розділена на дві частинки, піде і так. Я думаю, що буде висів нормальний, не буде вона кидати отак от кучками, буде вона йти примерно рівномірним потоком. От. І оце ж теж подобається ці телескопи. Подивимось, звісно, як вони будуть йти, як будуть робити, але попередньо задумка хороша.
Пластик, тут резинка така плотненька. Пружинки. Так, це якийсь механізм чого? Що це він робить? Що це ж?
Автомат выключения коробки.
Ага, я понял. Це якщо з нас з транспортним, да?
Е, так, вал, подб- вал підйому е, опускається, е, шестерні входять в зацеплення.
Я понял. Так. Зрозумів.
Е, піднімається, рычаг натягує, відводить шестерню від шестерні.
Угу. Я понял. І від зачіплення розривається. Я понял. Я зрозумів. А, оце що за штука?
А це прокрутка варіатора.
Ага. Ух ти. Прикольно.
Дивіться, як воно діє, да?
Е, ставимо лот жолобки.
І з колесом даже крутиться. Лоток. А ну. Так. Ух ти. Щоб побачити, скільки норма висіву. Не по асфальту тянуть, не по ґрунтовці, да?
Так.
Правильно. Угу.
Ставимо лоток. Висипаємо зерно, виставляємо варіатор. Е, ну, треба підняти сошники, щоб колесо опустилося.
Я понял.
Півтора оборота варіатора — це оборот е, колеса.
Повний оборот колеса. Ага, півтора оборота це в нас. А крутить треба туди.
Е, по стрілці.
Засти... Отак треба крутити, значить.
Так.
Ага.
Ну, зараз е, шестерні треба.
Зачепління. Я понял. Я понял.
Той варіатор в іншу сторону.
Угу. Ну, там стрілочка ж стоїть. Я понял. Тоже так само і поїхали. Півтора оборота це один оборот колеса.
Так.
Все, ясно. От. Оцей момент, якщо настраювати, треба, я так поняв, норму виставили раз, потім, якщо треба додати, опустили і ще раз тоді, да, повторили.
Так.
Це вже я дивився в інтернеті.
Так рекомендують.
Ну да. Обслуговувати варіатор треба?
Ні.
Не треба.
Це ж е, клапан е, висіваючого апарата.
Ага.
Ну, в залежності від е, посівмату відкривається, якщо ви сієте сою, то так, відкриваєте там, ну, дивитися треба по калібру зерна, щоб, щоб не давило.
Угу. Сою, наприклад. Ага. А де. А, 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 щоб не давило, я поняв.
Так.
Ну, обично, щоб мені не, не вгадувати, яка на сою йде.
Ну, на сою, я думаю, три-чотири буде.
три-чотири.
Да.
Це воно мають міліметри, да, це показує. один, два, три, чотири.
Ну, це ні, це не треба, це як вважати, як міліметр, це просто шкала.
Ні? Просто шкала. Все, я поняв. Поставив на четверку і поїхав сіяти сою. Мені подобається, що ці лоточки є, що можна бачити, як сипеться зерно. Якщо забилось щось, то воно ж наповняється тоді. Да і все.
Ну і що, бомбезно. Рама моцна, зато вона буде практичніша в рази, чим ота п'ятиметрова. Тим більше ми сіємо п'ятдесят гектарів пшениці, для нас, в принципі, ну, не принципово.
Побачите, ось настільки практично навісна сівалка.
Я знаю.
Вообще, цих безтолкових розворотів.
Вона ж... Я понімаю. То все, то все економить солярку і время.
Немає незасіяних вуглів, немає, ну,
Під'їхав до краю, опустив і поїхав, красота. Так неї можна демо робити. <laughs>
да, поперечку тільки
Чітко.
просіяв і вперед.
Клас. Апарат подобається. Ну та що, зараз сою откопаємо, бо вона під кукурудзою. Мішки засипали трошки. І будемо потихеньку чіплятися, налаштовуватися, щоб все було чітко. Чик. А сьогодні будемо сіяти сою. Зараз завантажимо сівалочку і погнали. Так, причепили планочку сюди. Загортачики спеціальні, це додаткова опція. Зараз засипаємо сою. Це в нас же Аполло. Головне не переплутати, да. Аполло. Аполло в поле, да. Труїть ми її нічим не будемо. Ми її просто висіємо на грядочках наших. А там тоді подивимося. Прямим посолом, як казав мені один чоловік. <laughs> Сіємо прямим посолом. Так, а тут бачки у нас на міндобриво. Трошки здвинули сюди цю перегородку. Вона переставляється туди-сюди. Та як будемо сіяти багато, то ми бортзагрузчик поставимо, та і все. З протруйничком джик включили.
Скільки треба то.
Да, ще чітко.
Забере, я те щось знайшов. Ну він і теж то воно не.
Так, молодіж, сівалочка наша уже на тракторі. Все, так вона чіпляється на три точки. Трипозиційне тут кріплення йде. Все на мазях. Все, зараз будемо виїжджати сіяти сою. Така комбінація.
Не, не знаю, я по-любому привезу додому.
Це як в Амазони. <laughs> Там теж така система. Знімається лоток.
Так, як же ж ми будемо тоді його видивлятися? Е, десять обертів, двісті п'ятдесят. Ну, поділимо, поймемо, скільки штук у нас випадає на метр.
Одну відкриваємо.
Давай одну відкриємо, да. Раз, два.
Ну, три, тут три всього виходить.
Все.
Ну, в книжці три написано.
Наверно, раз.
Хай буде, я думаю, два хватить.
Хай два буде. Хва, два хватить. Все, почув, прийняв. М, працює. Сипле, сипле. Обертів повних. Ну, давай тепер посчитаємо. Десь висипемо його на якесь місто. А можна і тут зразу считати. Так. Здвигаємо. Це удобно, звісно. Такий столик. Не б'єш сою, ні?
Як оце считати?
Та це викидаємо взагалі. Це воно не вважається. Це, це відход. Можна ось сюди отак один бобик вилизати. І тут так само. Так, все, поїхали. Все, бачите, все легесенько, акуратно піднімається. Ого, як задер. Це. Що ж. З таким способом транспортировки можна їздити куди хочеш. Ну, правда, на колеса нагрузка є. Тим більше сівалка в нас уже завантажена, то он колеса аж повидувало, хоч би не спустило, верніше не лопнуло. Так, дивися ж культиватор. Та ти що, всі городі, городи наші. Це буде не сівалка, а король огородів. Ну, я вам скажу, маленькому трактору важкувато буде. Ну що, колеги, так виглядає подарунок на день народження самому собі. Покупкою задоволений. Сівалка проста. Хлопці налаштували і поїхали сіяти. Навіть якщо там деякі моменти треба підрегулювати, щось підлаштувати, це взагалі не питання. Слава Богу, в нас руки на місці, голова на плечах теж є, зробимо, то не проблема.